На сьогоднішній день ми будемо вимушені провести самовільний захват землі національного парку, так як ми займаємося на сьогоднішній день кощунством, хоронимо людей на людей у 2-3 поверха. У Ворохті немає вже кладовища, а всі наукові ради, включаючи наукову раду Міністерства екології, наукову раду Національного парку, всі рішення обласної ради, органів місцевого самоврядування, є затвердження площа кладовища на території національного парку, але національний парк на сьогоднішній день нехтує і нам його не передає. Сьогодні Ворохта вимушена возити сміття на віддаль 112 кілометрів в одну сторону. Це найбільша віддаль у Івано-Франківській області. У нас у Ворохті була площадка на віддалі 7 кілометрів за населеним пунктом. Там ніхто не проживає, і перспективи розвитку проживання там немає. Ми не ставимо питання про сміттєзвалищний полігон. Ми ставимо питання про виділення площадки для розсортування сміття. Вишиванюк дав команду. Екологічна служба підключилася і дала нам добро. Начальник управління лісової промисловості без згоди на то територіальної громади, вважаючи, що то їхня земля, вище Озернянського лісництва, де був зрубаний ліс і є поляна, заліснена частково рідколіссям, молодим лісом, виділили, надали в оренду якомусь підприємцю Івано-Франківської області на 49 років 3,5 гектари площу тої поляни вище лісництва, і не хочуть нам на нинішній день дати дану земельну ділянку площею 90 сотих в оренду, для того, щоб ця площадка не була перешкодою для тої земельної ділянки, яку комусь дали під якийсь комплекс невідомо на 49 років. У 2012 році сказали, що буде робитися дорога і закладено в план 2013 року. У 2013 році за проханням ми звернулися до Віктора Андрійовича Ющенка. Він з цим проханням був у Азарова, був у Арбузова. Арбузов дістав доручення від Азарова негайно приступити до капітального ремонту, покрите асфальтного покриття 7 кілометрів селища Ворохта. Таке доручення Укравтодор отримав від Арбузова і облавтодор отримав від Укравтодора. Але відти прийшли телефонні дзвінки і сказали, раз ви добилися доручення, добийтеся й гроші.
Знаєте, що у нас спортивний комплекс вже існує давно і один із кращих комплексів був раніше на Україні, де проводилися міжнародні змагання, там, і чемпіонати України, і першості. На сьогоднішній день там катастрофа. Базу чи викупили вони, чи взяли в оренду, але базу частково відремонтували. Спортивні споруди в жахливому стані. Там вже неможливо проводити ніякі змагання і ніякі навчально-тренувальні збори. Плюс спортивна школа знаходиться теж в цій же, як то кажуть, в одній базі спортивній, цій спортивній базі, но в такому стані спортивна школа, що там немає ні душа для дітей, щоб діти помилися, ні туалетів, ні тепла немає. Абсолютно, ну, розвал повніший.
Був тут і міністр Сафіулін. Ми з ним об'їхали цей комплекс, Заросляк і цей, і було його бачення об'єднати дві спортивні бази в базу Олімпійського резерву і одною спортивною школою. Дуже добре би було, щоб ви втрутилися і допомогли цьому колективу і жителям селища Ворохта, бо ми вважаємо, що це є наше і це є наша візитна картка селища Ворохта.
Ну, я ідею цю повністю підтримую, якщо ми говоримо про об'єднання в базу Олімпійського резерву.
11 роком рішення міської ради, щоб нас відключити від опалення шкільної котельні.
На мій погляд, якщо така ситуація, то є сенс звертатися в прокуратуру для того, щоб вони впливали на відділ освіти відносно того, що вони хочуть зробити. Тому що якщо це майно їхнє і це на їхньому балансі знаходиться, то вони не можуть вчиняти в такий спосіб, ставити людей, які там проживають, погіршувати їм житлові умови, причому суттєво, причому за своїм рішенням. Це неможливо. Тим більше, що ви регулярно сплачуєте їм за послуги, які вони надають.
І немалі гроші.
І, по-перше, немалі гроші, по-друге,
По 800 гривень у місяць.
Юрій Богданович, чи немає перспективи у Ворохті в отриманні газу і проведенні газу? Ну, ми, получаємося, якось живемо в минулому столітті, хоча вже на дворі зовсім інакший час. Чи не можна якось це проштовхнути питання? Від кого то залежить і на якому рівні воно вирішується?
величезний кущ, який стосується газифікації десь 15 населених пунктів, це Надвірна Ланчин, і там по деяких селах вже люди за свої власні гроші провели внутрішню газифікацію, ну, по вулицях, між хатами і таке інше. І це сталося ще десь 5-7 років назад. І там необхідно всього-навсього 3 мільйони гривень для того, щоб підключити десь близько 25 тисяч людей, які взагалі, от, ну, весь кущ підключити. Значить, Нічого з того не сталося до цього часу. Нічого абсолютно. Тому поки думаю, що на цей рік точно ніяких шансів немає, наступний будемо бачити, коли буде ухвалений бюджет.
Хоча б на наступні 10.